Металоріжучий верстат Pilous A R G сто тридцять super K завдяки невеликим габаритам зручний в роботі і знайде широке застосування в слюсарних і ремонтних роботах, а також на малих підприємствах металообробки і машинобудування. Цей ручний стрічкопильний верстат за бажанням покупця постачається у двох варіантах для роботи в мережі двісті тридцять або чотириста вольт. Для більш продуктивної роботи оператора стрічкопильних верстатів рекомендуємо придбати систему роликових конвеєрів, які значно пришвидшать подачу заготовок. Країна-виробник Чехія. Максимальний розмір заготовки при різанні під кутом дев'яносто градусів сто вісімдесят на сто міліметрів. Потужність двигуна нуль п'ятдесят п'ять кіловат, нуль сімдесят три кіловата. Габаритні розміри дев'ятсот шістдесят на чотириста двадцять на чотириста п'ятдесят міліметрів. Розмір стрічкового полотна тисяча сімсот тридцять міліметрів на тринадцять міліметрів, товщина нуль шістдесят п'ять міліметрів. Кут повороту пильної рами нуль плюс сорок п'ять плюс шістдесят. Компанія КВЕРБ є офіційним представником Pilous в Україні. За деталями звертайтесь до наших менеджерів.